Едуард, розкажи, будь ласка, з свого практичного досвіду. Є випадки, коли у підприємства або в приватної особи залишилася свердловина недобурена. Що з нею робити? Можна її добурювати чи потрібно брати нову якусь ділянку і працювати вже в новому місці?
Є такі ситуації, вони зазвичай відбуваються у приватному секторі, коли е, було буріння е, фільтрової свердловини, і бригада буровиків е, немає наявної техніки бурити свердловини по граніту, а в результаті буріння водоносного горизонту вони не спіймають. І тому вони кидають такі скважини, їдуть собі, ну, кидають зам- замовника, як правило, чи беруть за це якісь п'ятдесят відсотків грошей. І чи можна її добурити? Ну, звичайно, якщо там є вода в подальшому граніті, можливо. Е, ну, для цього ми робимо сканування горизонтів, визначаємо, де саме місце буріння. Якщо воно буде співпадати, можливо, да, це зробити. Якщо ні, ну, то тоді прийдеться бурити.
Тобто ви розумієте, що це така, знаєте, індивідуальна ситуація, і все-таки треба дивитися на ділянці, яка там ситуація. Тому для цього у нас є геосканування, замовляйте і будете точно вже розуміти і знати, де краще бурити.